Гра «Знайди звукову модель слова». З'єднай слово та його звукову модель. Назви звуки. Назвемо малюнки, які у нас є. Озеро, лимон, картина. Давайте з вами назвемо звуки і підберемо звукову модель. Перше слово О голосна, З приголосний, Е голосний, Р приголосний, О голосний. Яка це звукова модель? Так, друга, молодці. Наступне слово називаємо звуки. Л приголосний, И голосний, М приголосний, О голосний, Н приголосний. Яка це звукова модель? Перша чи третя? Так, третя, молодці. Назвемо звуки останнього слова. К приголосний, А голосний, Р приголосний, Т приголосний, И голосний, Н приголосний, А голосний. Ми бачимо, що це слово належить першій звуковій моделі. Молодці! Наступні слова називаємо кіт, сир, слон. Називаємо звуки. К – м'який приголосний, І – голосний, Т – твердий приголосний. До якої звукової моделі належить це слово? Так, до другої. Називаємо звуки другого слова. С – твердий приголосний, И – голосний, Р – твердий приголосний. Ми бачимо, що цьому слову належить перша звукова модель. Останнє слово слон. С – твердий приголосний, Л – твердий приголосний, О – голосний, Н – твердий приголосний. Це в нас третя звукова модель. Що ж це зображено на першому малюнку? Це, діти, інжир. Далі пташка снігур. І останнє слово це дідусь. Називаємо звуки. В першому слові І голосний, Н приголосний, Ж приголосний, И голосний, Р приголосний. До якої звукової моделі належить це слово? Так, до третьої. Слово починається з голосного звуку. Наступне слово снігур. С твердий приголосний, Н м'який приголосний, І голосний, Г твердий приголосний, У голосний, Р твердий приголосний.
Якій звуковій моделі належить це слово? Так, першій. У нас є м'який приголосний. І останнє, третє слово. Д твердий м'який приголосний, І голосний, Д твердий приголосний, У голосний, С м'який приголосний. Це в нас друга звукова модель. Сіль, квітка, йогурт. Називаємо звуки першого слова. С м'який приголосний, І голосний, Л м'який приголосний. М'який знак звуку не дає, ми бачимо, що в цьому слові є тільки три звуки. І до нього підходить третя звукова модель. Квітка. К твердий приголосний, В м'який приголосний, І голосний, Т твердий приголосний, К твердий приголосний, А голосний. До цього слова належить друга звукова модель. І останнє слово йогурт. Перший звук м'який приголосний Й. Завжди він у нас м'який приголосний. О голосний, Г твердий приголосний, У голосний, Р твердий приголосний, Т твердий приголосний. Підходить перша звукова модель. Їжак, щавель, ялина. Називаємо звуки першого слова. Й, І. Пригадали, що літера Й завжди позначає два звуки. Й, І, Й м'який приголосний, І голосний. Далі Ж твердий приголосний, А голосний, К твердий приголосний. Яка звукова модель підходить нам до цього слова? Так, звісно, перша. Ми бачимо, що в слові 4 букви, а 5 звуків. Щавель. Ща. Літера Щ дає скільки звуків? Так, два звуки. Ш, Ч. Далі А голосний, В твердий приголосний, Е голосний, Л м'який приголосний. В цьому слові 6 букв і 6 звуків. М'який знак не дає нам звуку, а літера Щ дала аж два звуки. І ми бачимо, що це третя звукова модель. Ялина. Я стоїть перший в алфавіті і тому позначає два звуки. Й, А. Й завжди м'який приголосний, А голосний, Л твердий приголосний, И голосний, Н твердий приголосний, А голосний. Ми бачимо, що в слові 5 букв і 6 звуків. Літера Я стоїть першою в слові і тому позначає два звуки.
Ти молодець!